Четвертий рік повномасштабного вторгнення не зупиняє деяких українців від прослуховування російської музики. Але окрім морально-етичної складової, тут є і фінансовий аспект – монетизація, роялті, гроші, які йдуть на податки, а далі на оборонпром Росії і на ракети, які летять на наші міста.
Я військовий диригент Дніпропетровського гарнізону, звати мене Олександр Жарій. І разом зі всією службовою діяльністю, яка покладається на наш військово-творчий колектив, а це військовий оркестр оперативного командування, ми на початку повномасштабного вторгнення створили такий невеличкий концертний гурт в складі 6 артистів, до якого входжу я також як вокаліст, саме для концертно-польової діяльності. І ми вже з 22-го року таким гуртом здійснили саме польових концертів в різних умовах, розбитих школах, розбитих приміщеннях, клубах, сільських, міських закладах культури або будь-де. Так само в бліндажах, в посадках, лісах. Зараз, звісно, ми це робимо дуже обережно, тому що знаємо, що саме головне – це збереження життя та здоров'я наших воїнів. В зв'язку з тими FPV-дронами то є небезпечно. Але ми не робимо великих скупчень військовослужбовців. Ми даємо концерти для 10, для 15, акустичні концерти без апаратури, тихенько. Але все одно їздимо і буквально от в цьому місяці у нас з 30 днів місяця у нас 20 днів польових таких концертних виступів. На жаль, наше суспільство, на мою думку, ну, трішки не хочуть вникати в суть проблеми, як то кажуть. Да? Всі люди, які причетні до шоу-бізнесу або які просто думають, які розбираються в чомусь, вони знають, що кожне прослуховування російського контенту – це є копієчка в їхню скарбничку, так м'яко сказати. І з кожного того прослуховування потім формуються ракети, які летять на наші голови. І це є дуже важливо. І це не тільки це, а саме головне, що у нас є майбутнє, воно у нас є, і нам треба його формувати зараз. А що саме обідно, що молодь слухає російську мову, тому що саме молодь – це саме наше майбутнє, яке треба виховувати в У всьому українському. На жаль, воно кругом такі випадки трапляються і кожен день. Що їдеш по дорозі містом, з сусідніх машин чується російський паршивий шансон. На жаль, навіть моя донька частково там слухає російську мову, російську музику чи так TikTok переглядає російською мовою, на що я її, звісно, спиняю і пояснюю їй це щоденно. З 6 років я їй пояснюю, що це не наше, воно нам зовсім не потрібно. У нас є своя музика, прекрасна і чудова своя мова. І до чого я веду, що отут велика частка виховання, батьки. Наші діти нас копіюють, вони дивляться, що роблять батьки, і тут є проблема ще того старшого покоління, яке має саме відрубати то все, викорінити в собі і вчити дітей українському.
Темними стропами лється снодійне, я вже не знаю, коли до вас дійде, чистий від гнилі своє коріння, щоб стати вільним, щоб стати вільним, та й не сховаєш нутро у сукні, ранок в долонях відбиття ступні взутті, тож вічі крові гучні, щоб стати вільним, обрій згортає.
Це Саден, вона мультидисциплінарна мисткиня з Дніпра. Пише вірші та музику, малює. Зазначає, що свого часу споживала російський контент, а потім свідомо від цього відмовилась.
Я стала менше споживати російського контенту, ну, буквально за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. Просто так сталося, що ця музика перестала бути для мене актуальною. Ну, і до того, що я за місяць до повномасштабного вторгнення перейшла в побуті на українську. Якось вона навіть не те, що відчувалася, це була моя, ну, давнішня мрія, от якраз з підліткового віку, тому що над моїм вихованням постарались, над усвідомленням громадянської позиції, тому що мама юристка, вона якраз коли вступала, потрапила у хвилю незалежності, оце профспілки. Тому в мене ніколи не було проблем з позицією, але була проблема з напівмірами. Ну, в принципі, у дуже багатьох патріотично налаштованих людей ці напівміри вони були. Ну, тому що вони толерувались і інакше існувати, наприклад, в Дніпрі було би складно. Таких людей, котрі не розуміють очевидні речі, їх більшість. Так сталося, що радянська влада, вона привчила нас до ігнорування культури як до системи, котра впливає на твої погляди, і пояснювати людям, що тут навіть не в монетизації справа, що дуже складно пояснити людям, котрі не звикли свідомо споживати контент і сприймати культуру, Що між ракетою над твоєю головою і російською музикою в твоєму телефоні є зв'язок. Це дуже складна думка, вона дуже неочевидна. Це те, про що можна говорити багато, в багатьох контекстах. Люди, ну, дуже багато не звикли навіть про це думати. Тобто я займаюся мистецтвом, для мене це надважливо, я усвідомлюю, що це надважлива частина нашого життя, і що між війною, відсутністю сепарації від російської культури є зв'язок. А є люди, котрі, ну, вони слухають те, що крутиться, вони слухають популярну російську музику, ходять на якесь попкорнове кіно, і для них мистецтво, культура закінчуються.
Ви знаєте, я подекуди роблю зауваження, а якщо бачу ситуацію, що там це буде тільки конфлікт і нічого з того не буде, я не лізу, так скажемо, туди. Але наша солістка Юлія, вона їй байдуже, чи буде там конфлікт, чи не буде. Вона і через вікно з машини може їм гостренько сказати, щоб виключили той російський контент, шансончик так званий. І мало того, ми не тільки робимо зауваження, ми, як і всі артисти української естради, хоч і ми військові музиканти, але в нас за цих 3 роки оцей гурт вималювався справді вже дуже цікавий. У нас є свої авторські та співавторські твори. Вже біля 15 пісень записані в якісному звуці і виставлені на не всі, але на багато найвідоміших музичних світових інтернет-платформ. І гурт розвивається далі. І ми, не дивлячись на те, що ми цим колективом працюємо майже постійно в полях, постійно перебуваємо в відрядженнях, в дорозі, ми спромоглися все-таки за цих 3 роки записати цих 15 українських пісень.
Ми маємо бути терплячими, ми маємо розуміти, що Росія витратила на винищення, на витиснення українства, ну, століття. Ми не відновимо свідомість людей за декілька років повномасштабного вторгнення. Ми навіть не можемо це з 2014 року відновити. Це дуже довгий, кропіткий процес, це дуже невдячна праця. І в цьому проблема. До того ж, патріотичне суспільство проукраїнське, воно часто себе самодемонізує. Тобто нам треба вже переставати злитися і усвідомлювати масштаби цієї проблеми.
Зразу скажу, що свою музику не слухаємо, <laughs> тому що ми її співаємо. <laughs> Нам її вистачає. А які гурти? Ну, мені особисто подобається гурт «Козак Систем». Я, в принципі, у захваті від їхньої творчості. Мені подобається їхній підхід в загальному до тієї справи. Вони круті.
Які ще такі гурти? Жадан і Собаки.
У нас є Центр сучасної культури Дніпровської DCCC. Це зараз один з таких найпрофесійніших осередків культури, де досить все доступно, показується, розказується, дуже часто проводяться різні лекції. Ну, окрім того, в нас є декілька творчих об'єднань, наприклад, такі як Рупор, Front of Poetry, це вони проводять творчі вечори з поезією, музикою, ну або ще щось, це формат виступів. У нас є дуже багато медіа різних, направлених на усвідомленість. Але проблема Дніпра, що він все ще дуже, дуже неоднорідний. Ну, так, з'явився DCCC, і він дійсно об'єднує дуже багатьох. Але дуже багато людей, котрі там займаються музикою, цікавляться мистецтвом. Там, я їх іноді питаю: ви знаєте про DCCC? У нас є центр культури існує. Вони кажуть, ні. Дніпровське культурне ком'юніті, воно розділене на якісь тусовки. Там тусовка модулю, там тусовка DCCC, там Махнопаб, де слухають, де грають короля і шута на гітарі, прямо всередині закладу. Там Рупор Front of Poetry, це теж окрема тусовка. Там те, що переходить більше в езотерику, тобто якась чайні церемонії, це оце. Тобто тусовки все ще відокремлені. І немає якоїсь все ще єдності. Всі можуть одне одного знати, але співпрацюють, ну, так якось через раз.
І нагадаємо, що Верховна Рада 19 червня 2022 року прийняла закон, яким заборонила російську музику в українських медіа та громадському просторі, а також закон, яким заборонений імпорт та розповсюдження книг та іншої видавничої продукції з Росії, тимчасово окупованих нею територій України та з Білорусі. Тому вкотре задумайтесь над тим, який контент ви споживаєте, особливо коли знову почуєте вибухи у своєму місті.